Привіт, дорогі друзі! Сьогодні ми розпочнемо знайомство з дієсловом être – бути. Це неправильне дієслово і, напевно, найскладніше із усіх дієслів французької мови. Хоча розпочинати ми маємо саме з нього. Не переживайте, більшість дієслів у французькій мові правильні і відмінюються просто, а неправильних не так і багато. Отже, розпочнемо наше знайомство. Подивимося відмінювання дієслова être. Voyons la conjugaison, conjugaison відмінювання. Отже, je suis, je suis, tu es, tu es, il est, elle est, nous sommes, vous êtes, ils sont, elles sont. Угу. Ще раз. Je suis, tu es, il est, elle est, nous sommes, vous êtes, ils sont, elles sont. Très bien. Maintenant, nous allons lire le dialogue. Тепер прочитаємо діалог. Спершу я прочитаю сам повністю, а потім будемо повторювати. Allô Clara, tu es à l'école? Non, je suis dans le parc. Marc et Pierre sont là? Non, ils sont à la maison. Ok, merci, au revoir. Au revoir. І тепер будемо повторювати. Allô, Clara, tu es à l'école? Non, je suis dans le parc. Marc et Pierre sont là? Non, ils sont à la maison. Ok, ok. Merci. Au revoir. Au revoir. Так, au revoir. Très bien. Maintenant, faisons l'exercice 1. Complète, доповни. Тобто потрібно заповнити пропуски. Так? Тобто ми повертаємося сюди, ви робите скріншот чи фотографуєте телефоном, і ми повертаємося, і ви робите цю вправу. Voilà, on revient. Voilà. І тепер ставте на паузу і робіть вправу. Тепер, коли ви її вже зробили, робіть другу вправу. Вона, здається, легша, так? Ми вставляємо просто займенник я, ти, він, вона, ми, ви, вони. Угу.
Угу. Виникло у вас питання, чудово. Так, в чому різниця il і elle? Так, вони і вони. Il – це форма чоловічого роду, вони, чоловіки, хлопчики. Elles – це форма жіночого роду множини. Це вони, дівчата, вони, жінки. Якщо, наприклад, є колектив, у якому половина чоловіків, половина жінки, що ми оберемо? Il або elle? Il. А якщо всі жінки і лише один чоловік, то що ми оберемо? Il або elle? Il. Все ж таки il обирається за чоловічим родом, тому французьку мову іноді вважають сексистською. Voilà, très bien, on continue. L'exercice 3, complète, доповни. Потрібно вставити дієслово être у правильній формі. Можете, до речі, підглядати сюди, це одне й те саме. Тільки вже додається прикметник. Ми це скоро побачимо. Угу. Ставте на паузу і робіть. Коли ви зробили третю вправу, ми переходимо до цієї таблички, до цієї рамочки. Nous allons lire ce petit encadré. Donc, je suis grand, я великий. Je suis grande, додається «е», я велика. Tu es grand. Tu es grande. Il est grand. Elle est grande. Коли додається «е», літера «д» попередня читається. Коли літери «е» немає, іде остання, остання літера «д» не читається, так? Далі продовжуємо. Nous sommes grands. «С» не впливає на вимову. «Д» остання. Vous êtes grands. Ils sont grands. Elles sont grandes. Voilà, très bien. Maintenant, nous allons faire l'exercice 4. Тепер зробимо четверту вправу. Ставте на паузу і робіть, будь ласка. Тепер, коли ви вже виконали вправу, ми можемо її перевірити частково, тому що це ваша робота, якщо не виконувати вправи, то особливого результату не буде. Тому ми робимо вправи. Я сподіваюся, що ви робите. І у вас, напевно, виникло питання, в чому відмінність між «à» і «dans». Я відповім так на цьому етапі. «À» у французькій мові це як в англійській мові at, à l'école, at school. І а dans це як in, всередині, в замкненому просторі.
Voilà. Très bien. Si vous avez d'autres questions, якщо у вас є інші питання, будь ласка, пишіть в коментарях, я відповім. Проте вправи потрібно робити. Питання не допоможіть зробити вправу, тому що все у вас тут є, а якісь, можливо, складнощі з приводу того, що ми вивчали, чи інші будь-які питання. Тож не соромтеся, ставте. А на цьому ми будемо завершувати наш урок. Au revoir et bonne chance, travaillez bien et bon courage.